Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі ми пропонуємо акційний лот курточок під кодом сімдесят двадцять три. По даній позиції ще протягом десяти днів продовжено акцію. Кожен із вас, хто не встиг придбати, має можливість зараз, зробивши замовлення, заощадити суму знижки в розмірі тридцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один і вісім долари. Вага мішка стандартна іде двадцять три кілограми. Вартість лота з урахуванням знижки сорок одна ціла чотири десятих долара. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні мішечків. Друзі, зараз з вами текстильна група кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд-хенд по позиціям. Мішечки йдуть по двадцять, двадцять три, двадцять п'ять кілограмів в залежності від позиції. І зараз представлений лот акційних курточок. По даній позиції продовжено акцію ще на десять днів. Хто не встиг придбати, маєте можливість, зробивши замовлення, заощадити при покупці суму знижки тридцять п'ять доларів. Не втрачайте можливості придбати акційну позицію. Кількість товару обмежена. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Друзі, вашій увазі представлений лот акційних курточок під кодом позиції сімдесят двадцять три за зниженою ціною зі знижкою тридцять п'ять доларів. Підписуємось на наш канал, слідкуємо за оглядами. Щоденно в прямих ефірах ми знімаємо для вас топові сезонні позиції, акційні позиції за зниженими цінами. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Зараз представлений вже шостий мішечок за сьогодні міксованих курточок під кодом сімдесят двадцять три зі знижкою в тридцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один і вісім долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять три кілограми. Розпаковуємо зараз шостий мішечок в тому вигляді, в якому він до нас прибув. Ціна за один кілограм один і вісім долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість лота сорок один і чотири долара. Куртки йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Для замовлення необхідно написати особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше.
Друзі, повторюємо, зараз представлений лот курточок під кодом сімдесят двадцять три за зниженою ціною зі знижкою тридцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за кілограм становить один і вісім доларів. Вага мішка стандартна йде для даної позиції. Вартість лота одна тисяча шістсот двадцять три гривні. Продовжимо через декілька хвилин. Чекаємо на ваші замовлення.